Доброго всім дня! Сьогодні ми з вами говоримо про рукопис. Редакційна робота, робота редакції в видавництві починається з ідеї, а продовжується рукописом. Звідки беруться рукописи, як ми їх знаходимо, як вони потрапляють у видавництво, що ми з ними далі робимо, зараз я вам це все розкажу. Отже, є два шляхи появи рукопису у видавництві. Це може бути пошук, а може бути прислана пропозиція. Насправді ми шукаємо не готовий рукопис. Таке доволі рідко трапляється, що десь є банк, хоча може такий е, проєкт хтось створить, і це буде непогано, банк рукописів. А ми шукаємо автора насправді. Яким чином? Видавництво, яке вже на ринку не один рік, в принципі, є база своїх авторів, які пишуть е, на певні теми певних категорій рукописи. І, звісно, ми починаємо початково розглядати цих авторів. Чи підійде хтось для нашого нового проєкту? Якщо так трапляється, що ми бачимо ні за стилем, ні за досвідом, ні за мовою не дуже підходить, ми йдемо далі. Зараз мережа інтернет дає численні можливості. І пошук може бути абсолютно різноманітним, починаючи від знайомих знайомих, завершуючи профільними якимись сайтами, запитами, спілкуваннями з асоціаціями, спілками тощо. Отже, врешті-решт, ми побачили ось потенційний автор, і ми хочемо йому замовити рукопис. Замовлення рукопису починається від технічного завдання, як це не дивно, бо автор має знати, що від нього вимагають, особливо, якщо це вже професійний автор і знає, як він може працювати. Технічне завдання обов'язково включає тему проєкту, про що ми будемо писати, обов'язково цільове призначення, хто буде це читати. Дитина, дорослий, вчитель, хтось із батьків, тощо, тощо, тощо. Спеціалізована, масова книга це може бути, багато може бути нюансів. Технічні характеристики. Є обмеження у форматі чи немає, є обмеження у обсязі сторінок чи немає, буде ілюструватися цей рукопис, будемо ми вимагати від автора шукати якийсь ілюстративний матеріал чи ні. Це йому теж потрібно знати. Ну і, звісно, вимоги до прийняття. Вони є. Це спеціальний документ, він у кожного видавництва може якось відрізнятися, але вимоги до прийняття рукопису є. Навіщо вони потрібні? Щоб ми зразу швидко могли все перевірити і не витрачали час. Це для роботи, де багато дуже проєктів, дуже цінно і дуже важливо. Отже, автор отримав технічне завдання, його склав або редактор, або помічник провідного редактора, це залежить від структури видавництва, автор працює.
Він не приносить зразу готовий рукопис, це трапляється вкрай рідко. Лише в тих випадках, ну, коли ми абсолютно впевнені, і це якась уже типова книга, типовий проєкт для автора. Зазвичай йдуть пробні сторінки, пробні розвороти, які ми розглядаємо, щоб переконатися, так, рукопис іде в заданій концепції, так, він відповідає технічному завданню, це той стиль та мова, що ми хочемо отримати, і той зміст, який потрібний е, цьому проєкту і цільовій аудиторії. Коли все гаразд, автор укладає з видавництвом угоду і продовжує працювати в задані терміни. Ми отримуємо врешті рукопис, який далі запускаємо в технологічний ланцюжок. Може бути й трошки по-іншому. Пробні сторінки можуть не вдатися або не досконало вдатися, і тоді ми пропонуємо допрацювати. Вже вибір автора, чи погоджується він далі допрацьовувати і все ж таки створювати проєкт, брати в ньому участь, чи ми шукаємо далі когось іншого. Ось таким чином працює пошук рукописів. Зараз я вам розкажу, як працює відбір рукописів. Я думаю, вам це буде більш цікаво, особливо, якщо ви потенційний автор. Отже, як працює відбір рукописів? Зразу хочу сказати таку річ. Ми дуже поважаємо абсолютно всіх, хто пробує себе як автор, як творець, як креативник, але видавництво має за собою право не відповідати на вашу пропозицію з видання книги. Бо дуже часто автори з цього приводу бентежаться, вимагають, переживають. Зрозумійте, що до видавництва, особливо якщо це таке велике видавництво, як «Ranok», щодня приходить більше десятка рукописів з різних напрямків до різних проєктів. Ми просто не маємо фізичного часу. Це все не те, щоб переглянути, переглянути, зараз я вам розкажу, як це працює, ми це робимо. А ось досконало відповісти, на жаль, можемо не кожному. Тому якщо ви справді хочете видаватися у певному видавництві, вам потрібно буде робити певні кроки, про які я теж розкажу. Отже, відбір рукописів. Починається він з вашої пропозиції, яка потрапляє на наш офісний мейл. Будьте певні, його читають, ним користуються, і офіс-менеджер, який отримує пропозицію, Він потім пересилає її далі по напрямку. Через те, коли ви пишете листа, чітко в темі листа вказуєте, що вас цікавить і е, що ви нам пропонуєте. Тоді ваша пропозиція піде адресно. Отже, пропозиція з'ясована за напрямком і потрапляє далі вже до профільного напрямку. Як там все відбувається? Зазвичай це може потрапити до керівника департаменту, до головного редактора, до провідного редактора. Це все залежить від структури. Головне, це та буде людина, яка більше займається організацією процесу виготовлення проєктів. Вона дивиться на пропозицію, бачить, що це відповідає напрямку, в принципі, бо якщо напрямку не відповідає, пропозиція навіть не буде розглядатися. Приміром, я керую департаментом дитячої літератури і е, деяким чином літератури для навчання і розвитку дітей. Якщо до мене потрапляє пропозиція роману для дорослих або якась політична е, тема, то, звісно, я не буду її розглядати, я зразу це переправлю до видавництва, яке теж є у нашій структурі, яке займається профілізовано цією літературою, і не буду давати відповідь, лише попереджу офіс-менеджера, що перейшов продукт до іншого напрямку. Якщо ж це відповідає нашій сфері, провідний спеціаліст рухається далі. Яким чином? Мало відповідати сфері, потрібно ще попасти у вектор роботи видавництва, у вектор розвитку. Що це таке? Асортимент видавництва може бути або дуже великий з цієї категорії продукту, або тільки починати розвиватися. Якщо асортимент дуже великий і, приміром, вже видано п'ять абеток, а до мене потрапляє рукопис шостої абетки, мені не потрібна шоста абетка, я не буду її видавати, бо вже є п'ять. Лишень за тієї умови, коли вона ну, надто інноваційно зроблена. Якось там так запропонували знайомство з літерами, що ніхто до цього цього не робив. Це єдине може бути виняток. А так буде повідомлення, що, на жаль, асортимент такого виду продукції не розвивається. А якщо ж я бачу, що пропозиція або провідний спеціаліст бачить, що пропозиція потрапляє до вектору новинок, і ми в цьому напрямку рухаємося і наповнюємо асортимент, ми будемо розглядати її детальніше далі. Тут починається найцікавіше. Я зараз говорю про процес, з яким працюємо ми в нашому видавництві. Я думаю, що це все залежить від масштабів. Десь в меншому видавництві, може, це йде трошки швидше. А в нас структура доволі систематизована, у кожного є свій функціональний фронт робіт, через це у нас трошки так, як я вам розказую. Отже, потрапляє ваша пропозиція вже до розгляду редакції.
Що там відбувається? Може бути декілька варіантів. Може розглядатися ваша пропозиція на редакційній раді, куди входить редактор, куди входить маркетолог, куди входять представники збуту, і розглядається пропозиція, чи конкурентна вона, чи може вона працювати на ринку, чи взагалі цікаво далі витрачати час на ознайомлення з текстом. А може зразу потрапляти на редакційний висновок, який робить редактор. Редакційний висновок – це документ, через який розглядається ваша пропозиція. І е, розглядає цей документ, який потім потрапляє для прийняття рішення вже керівникові, вашу пропозицію з ринкового аспекту, конкурентно спроможна чи ні, наскільки нова, наскільки класична, традиційна, з змістовного аспекту, виразність мови, стилістика, відповідність цільовому сегменту і художньо-технічного. За умови, наприклад, якщо ви подаєте пропозицію вже з ілюстраціями, чи готові вони, чи можуть вони використовуватися, чи відповідають це певним поліграфічним нормам, бо часто нам потрапляють проекти дуже креативні, з цікавими конструкціями, з новими матеріалами, не книжковими, не паперовими мається на увазі, і ми так само їх розглядаємо для вироблення. Редактор, профільний редактор, той, який працює з текстами, з проєктами вже всередині самого проєкту, це дуже важливо, не керівник, а саме профільний спеціаліст. Він готує цей редакційний висновок, оцінюється за балами пропозиція, і далі вже головний редактор, провідний редактор приймає рішення відповідно до того, що він бачить, чи працюємо далі, чи ні. А ніколи рукопис не приймається стопроцентно і з ним нічого не відбувається. Якщо ваш рукопис прийнято, завжди буде за умови невеликого або великого доопрацювання. Далі вже згода автора, чи він працює з цими зауваженнями, чи не працює, бо ми висловлюємо лише свою пропозицію, свою думку. Якщо рукопис, пропозиція ще потребують великої роботи, найчастіше буде відмова, але ми завжди пояснюємо професійною мовою, що потрібно авторові вдосконалити для того, щоб наступного разу його пропозиція була для нас більш вдалою, і можемо навіть десь за бажання активного автора допомагати йому в консультації, як створити надалі рукопис краще. Декілька лайфхаків тим, хто хоче видаватися в видавництві, але не дуже знає, як туди потрапляти, або не знає, що робити, коли відхиляють, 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 а дуже хочеться видатися, дуже хочеться побути творцем.
Перше, те, що я вже сказала, коли ви відправляєте листа електронною поштою, обов'язково в темі вкажіть чітко, що ви пропонуєте. Докладіть синопсис, опишіть свою пропозицію з ринкової точки зору, для кого ви її пропонуєте, і як ви бачите майбутнє вираження цього проєкту фізичне і майбутнє його використання. Це е, говоритиме про те, що ви справді е, ґрунтовно підійшли до своєї пропозиції, до своєї теми. Якщо ви хочете видаватися в певному видавництві, ознайомтеся з його асортиментом. У кожного видавництва є сайт, де можна це зробити. Ви зможете побачити таким чином і зрозуміти, який він, з якими видами продукції працює і які розвиваються. Як зрозуміти, які розвиваються? Зверніть увагу на роки видання. І ті категорії продукції, в яких нинішній рік видання попередні, попередні говорять про те, що в цьому напрямку видавництво пробує рухатися. А можуть бути видання дуже вже старі, можемо так сказати, вже з завершеним життєвим циклом. І коли ви пропонуватимете, ну, наприклад, якусь класичну історію, а видавництво вже давно їх не видавало, такого типу видань, ну, або якусь таку енциклопедію з дуже традиційної загальної теми, то швидше за все воно вас її не прийме, бо це з цього профілю вони вже не працюють. А у кожного видавництва є сторінка в соцмережі. Зверніть увагу туди, що пропонується, що рекламується, про що говориться, які йдуть акції. Тобто більше зануртеся у світ видавництва, і тоді вам буде легше зрозуміти, що готувати і як це пропонувати. Ну і якщо ви надто наполегливі, я зустрічалася з такими авторами так само, ідіть на прямий контакт. Видавництва бувають на виставках, видавництва влаштовують відкриті зустрічі, ідіть спілкуйтеся, знайомтеся, цікавтеся. Малесенька така порада. Завжди говорять, ідіть до того, хто приймає рішення. А зазвичай приймає рішення або директор, якщо це маленьке видавництво, або топ-менеджер, управлінець, якщо це велике видавництво. Але ці люди не завжди всередині технологічного процесу, вони не завжди працюють самою книгою. Я б вам радила знайомитися з тими, хто працює в цьому процесі, з редакторами, дизайнерами, верстальниками. Вони вам просто зможуть порадити і сказати, ось так ми зараз рухаємося, ось такими роботами ми працюємо, і ось так було б класно зробити. І ви тоді знатимете вже, як це подавати, щоб потрапити навіть у стиль видавництва. Це все можливо, головне, щоб було ваше бажання.
Отже, я вам розказала про пошук і відбір. Ви тепер знаєте, як воно працює або може працювати у видавництві, і знаєте інструменти, які вам можуть допомагати. Присилайте рукописи, вони справді розглядаються і справді можуть бути надрукованими. До зустрічі!